Вітаю вас! Ви на каналі Майстриня Квітів. І як я і обіцяла, я буду сьогодні показувати вам, що розпустилося з півонієвої красоти і далі. І ось нарешті я можу вам показати чудовий кущ півонії Марі Джо Легаре. Досконала по формі, по кольору, по набитості квіток і навіть по тому, як вона тримає свої пагони. Сьогодні вночі в нас налетів шквал. І був страшезний вітер, і був, була злива. Ну, Марі Джо Легаре вистояла. І от вона, і от вона, бомбовидна, гарна красуня, надмахрова, я б сказала. Це один з моїх улюблених сортів. А ми рухаємося далі. Зараз я буду показувати вам іншу півонію. Ось такий красень. Я підняла свої записи. Кого ж це я купувала? А купувала я чеддер чіз. Дивіться, яке перламутрове світіння. Ось як він перецвітає вже трошечки. А це дуже гарно. Ось такий чеддер чіз. Дуже гарний. А величезний, а махровий, а зі спідничкою. Ну, я в захваті. Я в захваті. Йдемо далі. Йдемо далі. Це наш Etched Salmon. Він перецвітає вже. Це з ранніх сортів. Але навіть коли перецвітає, подивіться, яка в нього гра кольорів і відтінків. Просто казкова. Коли він отцвітає, він набуває ось такого кольору. Він вигоряє, да. Щоб подовжити термін його квітування, його можна садити трошечки в напівтіні.
Ідемо далі. Я хочу вам показати, як буде відкриватися сорт шифон парфе. Так, це ще Edge Salmon. Ось він, шифон парфе. Зараз ми до нього підійдемо. Він має дуже великі квіти і дуже гарні. Треба зазначити, що на відкритому палючому сонці шифон парфе втрачає свій ніжний рожевий відтінок. У мене є також шифон парфе, який посаджений в напівтіні, там він відтінок не втрачає. Ось він. Ось він. Сьогодні день, півдня в нас сонце, півдня в нас хмарки, і тому я маю змогу вам показати шифон парфе. Ось він. Дуже-дуже гарна півонія. Півоній багато, і я намагаюся підійти, щоб показати вам, як розквіт White Cap. От White Cap. Величезний дорослий кущ. Ось його квітка крупним планом. Він має нагороди, дуже яскравий і дуже гарний сорт. Шифон White Cap. White Cap. Намагаюся дати вам картину повніше, наскільки це можливо. Ось він. Виглядає він чудово, яскравий, з махровою, абсолютно кулястою такою серединою. Ось що він нам дає в напіврозпуску. Ну, тобто сорт те, що треба, як на мене. Взагалі я намагаюся підбирати сорти так, щоб вони ну, кардинально відрізнялися один від одного, щоб не було таких, знаєте, дуже схожих. Тепер ми будемо дивитися півонію Princess Bride. Переходимо до неї.
Princess Bride. На жаль, все мусила підв'язувати. Сьогодні з п'ятої ранку я робила підв'язку, тому що я не знаю, які ще сюрпризи нам дасть наша погода. Ну, але ж, в напіврозпуску Princess Bride має ось такий вигляд з жовтизною, повний розпуск. Дивіться. Зараз я намагатимусь показати вам все. От вона. Вона гарнезна. Вона гарнезна. Надалі ми будемо дивитися ось такого рожевого красеня. У мене зазначено, що це цвіте сорт сорбет. Ну, щодо сорбета, я б сказала, що цвітіння цей рік не дуже типове. Так, ознаки є, але ви знаєте, що не кожного сезону і не за кожних погодних умов нам півонія дає те, що ми бажаємо. Але також дуже-дуже непогано. І нарешті я хочу показати вам один з моїх найулюбленіших сортів. Я дуже люблю все незвичайне. Подивіться. Це в розпуску Candy Stripe. І за що я обожнюю цю півонію, так це за те, що вона не втрачає своєї строкатості. От вона така. Вона буде постійно така. Дивіться, який бутон. І дивіться, яка квітка. Candy Stripe. Я прошу вас підписатися, поставити лайк. І якщо в когось будуть якісь запитання, я готова відповідати. А перед вами сорт Фіона. Це зрізочний сорт. Його інколи путають з червоною Сарою Бернар, але треба відрізняти Фіону від Сари Бернар. Ось така вона Фіона. Дивіться. Оу! Там золотава тичинка всередині. Тут гарна махровість. Опа! Знов тичинка, знов махровість. Напіврозпуск. Бутон. Така вона Фіона.
Букети з неї виходять дуже-дуже гарні. Ну, але ж, звісно, потрібно зрізати квіточку в певній готовності. Фіона. Фіона наша. І покажу вам ще зараз теж півонію. Це також шифон парфе. Він посаджений у мене біля абрикоси, щоб вона йому давала тінь, і щоб він якомога більше і довше зберігав ось такі кольори. Гарна досконала квітка, гарна махровість і достойний сорт, як на мене. Ще цвістиме і цвістиме. Ну, звісно, якщо негода не завадить.